Можливо, ви якось можете пояснити, чи наскільки дійсно Дністровська ГЕС тут може так впливати на обміління?
Так, я можу. От. Так, я один з перших це відео виклав, там це ще позавчора, там воно до мене потрапило, там з чату, я його побачив, одразу виклав. Для того, ну не для паніки, розумієте? Мабуть, в першу чергу для того, щоб українці зрозуміли, що на сьогодні, що таке ціна електроенергії. Бо там одразу пішли там критикани розповідати, що це завжди так, що це кожного року так. До речі, послухайте цей запис перший, там жінка стоїть на березі Дністра і каже, я тут живу все життя, ніколи такого не було. Це дійсно такого ніколи не було, розумієте? Є, безумовно, об'єктивний чинник, це посуха, є цього року дійсно так, але це точно це не єдина причина цієї екологічної біди. Однозначно беруся стверджувати, що енергетики, диспетчера нашої енергосистеми в святих цілях, святих, да, вони ж хотіли, щоб населення не потерпало від відключень, розумієте? Точно вам гарантую, що не хотіли, щоб населення обурювалося, тому вони спрацьовували цю воду, скидали на турбини, розумієте, Дністровської станції. Я навіть цифри знаю приблизно. От дивіться, там був певний період, там дуже важливі показники, скільки притік води в Дністрі і скільки скидають. Так ось довгий період, для того, щоб не було обмеження, притік був 80 кубів на секунду. Розумієте? Вибачте, 80 тисяч кубів. А скидання було 120.
Угу, досить велике.
110, вибачте. Тобто на 30 тисяч постійно працювали, скидали більше води, ніж вона потрапляла, природнім шляхом. Безумовно, річка обміліла. Розумієте? Це, на жаль, ну, така ціна того, що замість того, щоб сказати правду, ну дійсно, ми не можемо втримати енергосистему і будуть обмеження, ви вирішили погратися. І я, щоб покритикувати, бо я без цього не можу, я але намагаюся це фахово сказати. Тут, безумовно, є прорахунок і уряду, і Національної комісії регулювання. Бо я переконаний, що це скидання, ну, таке аварійне води для того, щоб підтримати енергосистему, воно було в той період, коли, на жаль, рішення про імпорт було не своєчасно прийнято і не йшов імпорт електроенергії, розумієте? Він йшов не в повному обсязі.
Вони його прийняли з затримкою, незрозуміло чому, дуже довгою, і в результаті ми не могли імпортом дефіцит покрити, от ми покривали в такий, вибачте, неприродній спосіб. Зараз там припинили вже це скидання, але наслідки, це ж треба якийсь час, щоб вода наповнила це водосховище. Ну і уявіть собі, що там з природою, з рибою, з живністю і так далі, і тому
Да,
Це ж ціла
подібне.
наслідки
Це
екосистема, яка загинула.
катастрофічні.
не тільки Дністер, це і всі річки суміжні, розумієте, і Збруч там і так далі. Це по всьому регіону така ситуація, на превеликий жаль.
Олексій Юрійович, ну ми розуміємо, мета була справді, ну, для людей щось зробити, да, хороше, але для народу.
Для народу, це було для народу, чесно вам скажу, для населення.
Але все ж таки хтось, ми ще якби народ, ми не фахівці в цих питаннях, а є фахівці, які мають все ж таки не допускати екологічних катастроф. І тут питання в тому, чи ну, варто тут...
Ну, на жаль, у нас політичні рішення дуже часто вони перемагають, розумієте, здоровий глузд і екологічні та інші раціональні рішення. Така біда у нас.
Ну, а відповідальність хтось має понести все ж таки?
Давайте, ну, дивіться, сказати, що, ну, що ж зараз енергетиків сказати, що вони крайні, ну я ніколи цього не зроблю, розумієте?
Ні, ну...
Бо їм сказали, що завгодно робіть, тільки не турбуйте, не збуджуйте країну. Ось вони і не збуджували максимально. Все рівно країна збуджувалася, все рівно графіки, все рівно незадоволені, все рівно бігають по мережах якісь божевільні, кажуть, що в цей час експорт йде, розумієте? В цей час обов'язково якась п'ята колона починає агресію, що є експорт. Українці, у вас крадуть електроенергію, на експорт продають. Я ж відстежую це, тому зараз робити диспетчера Укренерго крайнім точно я не хочу.